Автопарк на зв'язку, і в нас в наявності такі от Kia Cerato, машина 2008 року випуску на 1,6 бензиновому двигуні та механічній коробці передач. Це у нас офіційний автомобіль. По кузову в дуже хорошому стані, немає ніяких недоліків значних або нарікань. 15 штамповані диски з новою зимовою гумою, камера заднього огляду, додатково на автомобіль встановлено газове обладнання, яке вписане в техпаспорт. Текстильний салон, такий от в чохлах, під ними все окей, нічого не подерто, стеля також без зауважень. 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, відкривання багажника з салону, клімат присутній і також додатково встановлена мультимедіа. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії.